Здесь находится обычная металлическая пластина, хотя сами плиты, они находятся в постоянном движении, в постоянном колебании. Мы видим, повреждение асфальта идет как раз прямо там, где обрывается эта металлическая плита.
Заступник мера вказує на основну багаторічну проблему – деформації асфальтного покриття. Вібрація від щоденного руху машин постійно передавалася на цей лист металу, внаслідок чого утворювалися тріщини.
Здесь будут установлены специальные импортные деформационные швы.
Нинішній ремонт обійшовся місту у 30 мільйонів гривень. Цим коштом здійснили демонтаж основного робочого покриття, опору, огорожі та досі розчищають бетонні плити.
Далі будуть закінчувати ці міста, де ще не зняті гідроізоляція і бітумні п'ятна. Буде монтаж железобетонної конструкції і ремонт самих балок.
А от підводні роботи розпочнуться за 2 тижні. Водолазам заважає післязимова непроглядність товщі води. До цього часу ремонтники мають встановити першу партію відбійників на розподільчій смузі.
Будет использоваться как по разделительный брус между встречным движением, и точно такой же разделительный брус будет защищать пешеходную и велосипедные дорожки. То есть первая партия привезена, на них будут еще изготовлены резиновые накладки, отбойники, которые будут иметь светоотражающие элементы. То есть это позволит и улучшить и видимость, и лишний раз концентрировать внимание водителя на дорожном движении.
Улітку містянам доведеться терпіти замість 3 місяців транспортного колапсу лише 2 тижні.
За счет чего не будет перекрытия. Если раньше мы должны были поднять сразу весь мост плиты, то сейчас возможно поднять по одной стороне, потом их установить на место, пустить по ним транспорт, а потом уже поднять по второй стороне. Только за счет этого. Вначале такого не было, такого оборудования, которое позволяло это сделать.
Містян заспокоюють, кількість ремонтників не впливає на якість реконструкції. Роботи тривають згідно з планом. Утім, просять пішоходів не заходити на частину мосту, де триває ремонт.
Дуже заважає, але днем це набагато менше, а ночі є і варвари, які <clears throat> можуть скидувати наші перильні огородження.
Состояние моста за период его ремонта не изменилось. То есть там, где были повреждения, они носят исключительно, то есть визуальный характер, опасности для обрушения на сегодняшний момент нет. Тем более путем того, что мы сняли большое количество дорожного покрытия, мы уже саму конструкцию моста разгрузили.
Капітально поновлять зв'язок із правим та лівим берегом уже менше, ніж за рік. За рахунок розширення на 1,5 метри по обидва боки мосту з'являться пішохідна та велосипедна доріжки. Евеліна Михайленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.